Діва, привітики! Гороскоп вам на серпень місяць. Так, діви, карти показують, що ви дуже хороший друг, керівник, дуже активні будете в цьому місяці. Ніколи з вами не скучно. Весь час десь рухаєтеся. І карта ось ця показує супер. Карта побідітеля. Якщо в роботі, значить, хто виграв? Ви. Буде все супер, буде все получатися. Якщо в коханні, то кохана людина каже, що ти в мене найкраща, і найгарніша, і найрозумніша, і так далі. Але все ж таки, коли важко, ви працюєте багато, зробіть паузу, тому що, можливо, захворієте. Якщо якесь рішення, не приймайте. Візьміть все ж таки паузу, відпочиньте. Вам треба побути самому. І карта говорить, зараз не час, не спішіть. Потім давайте подивимося, що чекає нас у цьому місяці. Пораду. Порада карт дівам на серпень. Також випала хороша карта. Ця карта, якщо в стосунках, то ви знаєте, як над ними працювати. Якщо в бізнесі, ви можете заробити гроші. Гроші у вас завжди будуть. Ви самі собі майстер, одним словом. Так що, або ця карта ще може показувати, повчіться чогось. Якщо вам сумно, якщо вам немає чим зайнятися, ця карта для вас. Гарного дня!